Сьогодні, на двадцяте березня. Доповідаю, приблизно сімдесят відсотків відпрацювань є ефективними з точки зору стовідсоткового потрапляння по цілям. Що б ви не казали, як би ви не критикували тих хлопців, котрі його розробили і котрі запустили той безпілотник у виробництво. То є якісний птах, без зайвої потреби у рекламі. Так, на ньому мають працювати нерукожопі пілоти, котрі не полінувалися і гарно навчилися ним поратися. І лише тоді вони будуть якісно виконувати бойові завдання. Але те, те, що на сьогоднішній день існує такий український продукт, котрий гарно відпрацьовує, ідеально відпрацьовує з висоти скиду чотириста метрів, боєприпас вагою три кілограма.